Ніколи не продавайте свою квартиру, доки ви не будете готові до її ринкової вартості. Одразу на прикладі: вчора робив підборку для клієнта по одно-двокімнатним квартирам у Варшавському масиві. Так в підборку потрапляють квартири, увага, які продаються з лютого. 10 місяців продається квартира у найпопулярнішому житловому комплексі комфорт-класу столиці. Це статистика. І ще мені тільки що один продавець каже на перегляді, що ви ж швидше приймайте рішення, бо у нас дуже-дуже багато покупців на квартиру, щоб ви ж варіант цей не впустили. А я дивлюся аналітику після перегляду, а там ціна не змінювалась з квітня. Тобто, ну і вона висить. Ну як так? І казати, що дуже багато покупців, а де ж вони були там 10, 5 місяців тому і так далі. Ну, тобто, зрозуміло, до чого це ведеться. Але сенс в чому? Шановні продавці, якщо ви хочете швидко і за максимальні гроші продати вашу квартиру, треба з першого дня продажу встановити реальну ринкову вартість. А якщо ви не знаєте, як це зробити, або вам треба допомога у продажі квартири, там є контакти в шапці профілю, телефонуйте, допоможу.